Вітаю! Ми продовжуємо підбивати підсумки п'ятирічної каденції депутатів Черкаської обласної ради і до Дня місцевого самоврядування спілкуємося з ними. Сьогодні у нас в гостях заступник керівника бюджетної комісії Олександр Романович Радуцький. Якщо говорити про всю каденцію, ви як депутат, як заступник голови бюджетної комісії, які найважливіші пріоритетні для себе завдання ви ставили і що вдалося виконати, на вашу думку, найглобальніше?
Дивіться, коли на початку каденції зібрались депутати і визначилися, в якому форматі вони будуть працювати, то основним пріоритетом ми для себе вибрали це медицина, це освіта, спорт, молодь і соціальне направлення. Незалежно від того, скільки і які у нас були на той час в адміністрації, змінилися голови адміністрації, а за час нашої каденції це було 3 чоловіки. При кожній зустрічі ми, як кажуть, збирали більшістю і довели це новому на той час голові адміністрації. Приємно те, що нас почули. Для них це теж було дуже важливо розуміти, що хочуть депутати. І я скажу, що за 5 років ми дійсно досягли дуже багато саме в цьому направленні, в цих направленнях тих рішень, які, я з повною відповідальністю можу сказати, що нам не соромно.
Якщо говорити за цими напрямками: охорона здоров'я, освіта, соціальна сфера, спорт, на чому б ви хотіли акцентувати увагу і чим ви пишаєтеся?
Сама робота в обласній раді, вона має відбуватися тільки в співпраці з адміністрацією. Тому що, як правило, бюджет обласної ради, бюджет області, він не такий великий, але при цьому йшла субвенція з державного бюджету. Відповідно, після того, як було домовлено про те, по яким напрямкам ми рухаємось, було визначено за програмами співфінансування дуже багато тих проєктів, які вже втілені в життя. Це безпосередньо, якщо ми кажемо про медицину, то ми маємо обов'язково згадати це онколікарню, де за рахунок співфінансування державних коштів і обласних був збудований так названий бункер під лінійні прискорювачі. Це для того, щоб точечно боротися з таким заболіванням, як рак. І хочу сказати, що це дійсно ми Змогли швидко і правильно прийняти таке рішення, що вже дозволило через 5 років у нас з'явилось вже і сам бункер, і вже стоять там прискорювачі, і вже найближчим часом це все запрацює. Що стосується кардіоцентру, відбулись дуже багато там ремонтних робот, з'явились багато палат для лікування, операційні, і одним з основних це було придбано, крім апаратів УЗІ, ще і ангіограф, який сучасний, новий, і він дозволяє робити швидкі, якісні ці операції. Ми зараз знаємо, що по кардіоцентру вже відбувається не одна операція щодо пересадки серця. Це дуже важкі операції, але за рахунок того, що були вчасно, скажімо, прийняті рішення і за рахунок співфінансування державних обласних коштів, це все запрацювало. Також можна згадувати про такі, як дитячу обласну лікарню, обласну нашу лікарню, де також було відремонтовано дуже якісно за ці роки приміщення, це якісне обслуговування, це якісне обладнання, яке, до речі, дозволило взяти додаткові пакети для того, щоб НСЗУ оплачувала ті роботи, які роблять лікарі в своїх закладах. І я вам хочу сказати, що на даний час це Черкаська область за рейтингом однієї з найкращих лікарні в Україні. Не можу не згадати реабілітаційний центр у військовому госпіталі, тому що дійсно також за нашу програму співфінансування, яку прийняли депутати, зараз дуже багато проходять реабілітації і саме в цьому госпіталі.
Напрямок спорту. Я знаю, що вам є тут що розказати.
Ну, що стосується напрямку спорту, дуже приємно, що за час війни не забули за дітей і тому покращують саме матеріальну таку частину, а це воно наче як і сухо звучить. А якщо ми виходимо на наші об'єкти, то бачимо, на манежі з'явилося нове футбольне поле для дітей, новий баскетбольний майданчик з'явився для дітей. З'явились нові, скажімо, обладнання для більш кращого тренувального процесу. І я вам хочу сказати, що коли ввечері прийти подивитися, там дійсно дуже багато діток, і легка атлетика займаються баскетболом, і футболом, і багато іншими, там і боксом, і багато-багато чого. Відбувається дуже гарно, цікаво. Також мені приємно, що Скажімо, голова адміністрації пішов на зустріч і за рахунок співфінансування на фізкультурно-оздоровительний комплекс ФОК, так називаємий, який знаходиться на балансі міста Черкаси, вже перший етап з'явилось справжнє футбольне поле. Ну, зробили як подушку, все. На наступний рік, сподіваюся, там з'явиться вже штучне покриття, де діти зможуть приймати участь, і тренуватися і приймати там Україну. До речі, хочу сказати, що наша школа дніпро-80 зараз знаходиться на першому місці в міжсезонні на Дюфелі. Це дуже серйозний такий показник, який зараз є, і дітки дуже стараються, там дуже фахові тренери, і які були неодноразово відмічені обласною адміністрацією, головою обласної ради, депутатами обласної ради. <clears throat> Тому, як кажуть, чим більше наші дітки будуть займатися спортом, тим здоровіше буде наша нація.
Синергія наших зусиль дає дійсно позитивні результати.
Так.
Якщо говорити про проблеми і виклики, що для вас було найскладнішим у цю каденцію?
Ну, ви знаєте, іноді під час бюджетної комісії найскладніше це було все-таки, коли доповідають доповідачі по проектам рішення, і важливі були, скажімо, ті проекти, які треба було, щоб депутати на комісії підтримали, все-таки об'єднати депутатів, щоб вони проголосували за остаточне рішення. І да, у кожного є своя думка, кожний, скажімо, депутат, він десь якимсь чином все-таки вболіває за свій район регіональний, де в Черкаській області він обирався. Але все-таки те, що було визначено спочатку всіми нами про те, що треба допомагати нашим обласним закладам, по першу чергу це є надкластерні основні наші лікарні, це як приклад я доповідаю, то в принципі ми зуміли все-таки довести і, як, скажімо, нове будівництво швидкої допомоги того об'єкту, який буде красенням і буде прикладом для, де будуть працювати і в комфортних умовах працівники швидкої допомоги.
Давайте помріємо. Насамкінець у нас закінчилася страшна війна, ми робимо крок у виборчу кампанію. Чи є на політичній мапі Черкащини майбутнього Олександр Романович Радуцький? Якщо є, то, можливо, якісь побажання і собі, і майбутнім депутатам на основі цих років ви зараз хочете сказати?
Знаєте, ви, мабуть, хочете від мене почути зараз щось таке, Цікаво, але я вам скажу дуже просто. Працюючи з дітками останні 2 роки, я вам хочу сказати, що я отримую більше задоволення і більше в мене можливості допомагати школі Дніпро-80. Саме цьому я бачу майбутній свій сенс, якщо дасть Бог здоров'я вистачить і часу. А політика – це, скажімо, те, що допомагає регулювати, скажімо, і допомагати саме втілювати, лобіювати питання для того, щоб у дітей з'явилось футбольне поле, там футбольна форма, у інших дітей баскетбольна форма з'явилась. Ну, це як інструмент для того, щоб це все далі відбулося. Тому, скажімо так, політично якраз я не збираюся змінювати, а вже хай політична сила визначається, хоче вона мене бачити далі в політиці чи ні.
Поради майбутнім.
Тримати слово. Це саме головне. І це, я вам скажу, коли сказав і зробив, і при цьому, або якщо ти не можеш, то не обіцяй, а якщо пообіцяв, то роби. І це саме порада всім політикам, і повірте, тоді буде дуже багато прийматися тих позитивних, правильних рішень, які мають бути.
Дякую вам за щирість, відвертість і за цю зустріч.
Дякую вам.